Виконуємо номер двадцять один із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Геометрія вісім» та номер двадцять один із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Математика вісім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. Кут між прямими А і Б дорівнює куту між прямими А і М. Чи можна стверджувати, що прямі Б і М паралельні? Приступаємо до виконання. Я виконала два малюнки, але їх можна зробити набагато більше. Перший малюнок у нас дійсно буде кутом між прямими, до речі, називають найменший з утворених кутів. Тому кут між прямими А і Б у нас сорок градусів і між А і М сорок градусів. На цьому малюнку у нас дійсно прямі Б і М будуть паралельними, бо відповідні кути у нас рівні. Але можна зробити інший малюнок, де кут між прямими А і Б сорок градусів і кут між прямими А і М сорок градусів. Але в цьому випадку у нас прямі Б і М перетинаються. Тому наглядно видно, що не можна стверджувати. Не можна стверджувати, що прямі, прямі Б і М паралельні. Номер двадцять один із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Геометрія вісім» та підручника «Математика вісім» виконано.